Добрий день, мої малята! Сьогодні мені хочеться вам прочитати вірш "Дівчинка Ревонька". Хто так гучно заревів? Чи не череда корів? Не корівка там рябенька, Ганя, ревонька маленька, плаче, заливається, платячком втирається. У-у-у, у-у-у. Ревонька у двір виходить і негайно личко морщить. Я нікуди не піду, неприємно у саду. У-у-у. А додому, як прийшла, розридалася мала, ніжкою тупочу. Знов до саду хочу. О-о-о. Дали Гані молока. Ні, ця чашка не така. В цю не наливайте, іншу мені давайте. У-у-у. В іншій ревоньці дали, знову сльози потекли. В цій я не бажаю, краще дайте чаю. А-а-а. Як поклали Ганю спатки, знов заплакало дитятко. Ой, не буду спати, хочу знов гуляти. У-у-у. Тут народ як прибіжить подивитись, хто кричить, плаче і ридає. Ну, що ж це означає? Бачать, дівчинка стоїть, не вгаває ні на мить, ніс опух, як бурячок, мокрі плаття й фартушок. О-о-о, у-у-у. Що ж ти плачеш, ревонько, ревонько, корівонько, дівчинко, ревілочко, хлипалко, сопілочко, на тобі від сирості може цвіль повирости.
Малята, а серед вас є такі дітки, які весь час плачуть, хлопчики чи дівчатка? Я гадаю, що у нас таких діточок немає. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!